Это дача наша. Вот. Вот это вот хата. Что осталось от дачи? Чи от хаты, от кухни, от всего. Было все хорошо, красиво. Ну, что осталось?
Одні руїни, нема нічого.
Да. Вот кухонька была когда-то наша. Нема уже ничего. Ни крыши, ничего, ни окон, ни дверей.
Восемь собак осталося.
Ну да, со всей улицы, что позбегались, мы их кормили.
шостого числа. Щось прилетіло, я ж не знаю, що там прилетіло. Хати горіли, а потім, а моя завалило, винесло мою туди десь. І хату, і все. Ну, я жива сталася, я була в хаті ще. Уже нічого не було.
Не было у нас ничего уже, ни света, ничего.
Вже чотири місяці не було нічого. Ні зв'язку, нічого не було. Ну, ось недавно погіршилося страшно. Ну, там нас вже мало людей. У Красноподіллі ще там люди живуть, а у селі в нас, е, оце ми, ми виїхали, там уже нема нікого в селі. Ми дзвонили, ніхто до нас уже в село, до нас ніхто не їздить. Наняли машину і приїхали.
Не было ни волонтера уже, никого не было.
Волонтери не, вже не було, не, не приїжджають волонтери.
Евакуації не було вже.
Сказали, що не приїжджають.
Приїхав приватний перевізник.
Да, тисячу двісті всього-навсього з села. Ми думали, там як наказали, п'ятнадцять тисяч треба платити.
Не знаю, что далее робить. <laughs> Вообще. На, ну да, на работу где-то устроиться, я не знаю.
Робота.
Ну а что, а куда? Без работы ж никуда. Нема ж ни денег, нема ничего.
Сьогодні де ночуватимете, куди вас відправлять, знаєте ж?
В Лозову.
Я даже не знаю.
Ну, повезуть в Лозову, а там буде видно. Може, десь щось дадуть, якусь хатку, чи я знаю що. Чи якесь десь побудемо. Бо ж там жити нема, життя нема.
Я стою на учете соцзахисту. Ну, мене зареєстрували, вивезли поліцейський до Краматорська, з Краматорська от ЮНІСЕФ Україна.
У вашому селі є примусова евакуація родин?
Так, до одиннадцатого числа. Рядом дрон у нас влучив в високовольтний провод позавчора.
Страшно було.
Дуже.
А дитина як реагує?
Испугалася, плакала. Ну, сейчас на Днепро, а в воскресенье у нас билеты на Одессу.
А чому не виїжджали раніше?
Ну, дедушка у меня восемьдесят пять лет. Не захотел уезжать.
Це яблука красне, здорове, велике.
Все, Захар, дядя сказал.
Захар, будемо їхати?
Все, кажи пока, до свидания.
Пойдем. Тут сподобалось, да? Та він не хоче їхати, бачите? Все, до побачення. Дякуємо вам, гарної дороги.
Гарного дороги.
Люди прибувають е, з Донецької області, різні бувають випадки. Е, Люди дуже тривожні приїжджають. Е, Е, дуже налякані. Але у нас працює психолог, він допомагає, проводить консультації з ними, е, заспокоює людей. Вони приїжджають, ми їх, звичайно, зустрічаємо. Кава, чай, їжа. Ми їх зустріли, все для них зробили, а потім відправляємо Лозова і Павлоград, е, там уже їх розселяють. Привезли до нас бабусю, її так шкода була, вона залишилася одна, е, і нам її сюди привезли. Е, В неї одна онучка в Львівській області, і вона навіть з собою не взяла телефон. Вона не встигла навіть речі зібрати. Приїхала в чому була. Ми її тут одягнули, покормили, заспокоїли.
Ми працюємо з двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Станом на за ці чотири повних місяці через наш пункт вже евакуйовано дев'ять тисяч осіб. З них тисяча шістсот вісімдесят – це діти, це тисяча триста вісімдесят – це особи з інвалідністю. А взагалі ми десь розраховані в день, десь очікуємо до ста осіб. В найгарячіші дні у нас на пункті перебувало до двохсот осіб. Зараз на день до тридцяти осіб. Зараз переважно Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Але є люди ще з Покровського району, є люди з Добропольської громади, з Білозерської громади, Новодонецької громади. Тобто ми приймаємо людей з гарячих е, точок і з суміжних з нашої громади. У нас були люди, які йшли з Покровського напрямку на велосипеді. У нас були люди, які двоє суток добиралися, чоловік, жінка і собака. Собака, всі вони були травмовані. Вони до точки, до безпечної точки можуть йти від кількох годин до двох суток, а потім з безпечної точки вже їх можуть забрати. На жаль, таке. Їх вивозять військові, їх вивозять спецпідрозділи, їх вивозять будь-яким доступним засобом. Перша найпоширеніша проблема – це проблема інформування людей, які залишаються на небезпечних територіях. Чому я так вважаю? Відсутність зв'язку, відсутність інформації. Люди, щоб знайти ту інформацію або точку доступу, точку виходу на цю інформацію, точку виходу на військових, на волонтерів, втрачають дні в пошуках, але вони кмітливі, вони кмітливі, вони знаходять варіанти. З якими проблемами стикаємося ми тут на пункті, коли люди приїжджають? Це втрата документів, це забуті вдома важливі речі, в тому числі і документи. Це відсутній зв'язок. У нас жінка була, яка не спілкувалася з донькою з серпня, з серпня, а на дворі вже був грудень. Ми відправляємо на е, два шелтери в дві е, суміжні області. Люди самі обирають маршрут, куди їм зручніше. Все це працює.